двадцять першого лютого почесну варту на посту номер один біля меморіалу героїчним захисникам Севастополя тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого роках урочисто прийняли ліцеїсти першого курсу Військово-морського ліцею Збройних сил України. В грудні минулого року протягом тижня ліцеїсти другого року навчання першими прийняли на бойове хрещення, яке до того ж співпало на часі зі святкуванням ювілейної дати двадцятиріччям Збройних сил України. Друга спроба – це вже ознака традиції. То, що буде мати продовження це починання, дивимось у репортажі нашого кореспондента.
Датою створення посту номер один офіційно вважається дев'яте травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. З того часу і по сьогодні традиція несення почесної варти старшокласниками навчальних закладів Севастополя не припиняється. Саме сталістю і збереженням традиції вшанування героїв війни не безпідставно пишається керівництво Центру військово-патріотичного виховання.
Традиция необходима в плане в духовном, тем, чтобы дети здесь, проходя как бы чистилище здесь на посту один, знали, что так, кто такие ветераны, помнили о войне, отдавая преклонение вечному огню, помнили о тех, кто погиб, защищая наш город-герой Севастополь. Память – это самое главное у человека, у него в душе должна оставаться навсегда.
Сьогодні ліцеїсти військово-морського ліцею разом із командиром роти прибули на пост для прийняття почесного несення варти з виконанням всіх етапів ритуалу, до якого увійшли урочистий розвід, огляд форми одягу, отримання зброї, а потім заступання на зміну, яка триває для кожної групи по півгодини. Вже за давньою традицією на пост номер один прибувають представники громадських ветеранських організацій, які до заступання молоді на чергування проводять із ними заняття з військово-патріотичного виховання.
Виступ ветерана перед, скажімо так, перед особовим складом варти поста номер один є доброю традицією, яка започаткована ще, мабуть, з моменту створення безпосередньо самого поста номер один. Це за планом також управління освіти і науки міської державної адміністрації. Щовівторка, коли заступає чергова якась школа чи якийсь черговий навчальний заклад, обов'язково приходить ветеран. От. Сьогоднішнього гостя ліцеїсти запитували про його проходження служби, про його нагороди, чим він займався, коли служив. І також задали два питання з його історії. Він розповідав про кавалерів, про повних кавалерів Ордена Слави і Героїв Радянського Союзу. Хлопці трохи хвилюються, звичайно, перше, ну, але одночасно в очах бачу їх блиск, гордість за те, що вони отак от представляють ліцей і військово-морські сили в нашому рідному місті.
В грудні минулого року протягом тижня ліцеїсти другого року навчання першими прийняли бойове хрещення із почесного чергування. Воно до того ж співпало на часі із святкуванням ювілейної дати – двадцятиріччям Збройних сил України.
За ініціативи управління освіти і науки Севастопольської міської державної адміністрації вони попрохали командувача військово-морських сил, аби він дозволив ліцеїстам нести вахту пам'яті на посту номер один міста Героя Севастополь. Командувач, звісно, Дозволив нам, бо він правильно вважає, що це дуже велика честь для ліцеїстів, для їх військово-патріотичного виховання. І от перший раз ми заступили в грудні минулого року, ми несли вахту з п'ятого по дванадцяте грудня, якраз на свято двадцятиріччя Збройних сил України. Зараз тоді стояли ліцеїсти другого курсу, одинадцятий клас, зараз заступили ліцеїсти першого курсу.
Що стосується самого ритуалу, севастопольці і гості міста вважають його візитівкою Севастополя, тому щороку планка підготовки старшокласників і ліцеїстів дещо підноситься.
Ритуал отработан, ну, каждый раз совершенствуется, мы что-то вносим новые элементы в него. Это, во-первых, мемориальный шаг, так называемый, в котором дети заступают на мемориал, на мемориальный комплекс. Дальше преклонение вечному огню. Это, такого элемента вообще ни у кого нет из городов-героев. Я сколько вот ездил по городам-героев, нигде такого нету. Вот, и только у нас в Севастополе.
Тренувались ми на території Академії військово-морських сил, там плац добрий, розмітка є, є сходи такі самі, як на посту, і ми на них відпрацьовували. І приїхали на вихідних, навіть подивились самі тут на посту, як уже тут все буде відбуватись безпосередньо на місці подій.
Іван Лещенко мрію віддати себе військово-морській справі перейняв від батька. Разом з цим прагне стати на власний шлях. Він певен, без гідного прикладу і поняття братерства молоді важче буде вибудувати ідеали. Тому разом з однокурсниками радо став до підготовки несення почесної варти на посту номер один.
Коли нам сказали, що ми заступаємо на пост номер один, звичайно, пройняла радістю і гордістю. Річ у тому, що в моїй родині також приймали участь у Великій Вітчизняній війні дід та ну, його батьки. Також як шану цьому подвигу, і я маю тут стояти. Це дуже цікаво, це з'єднує наші серця між ліцеїстами.
А важко, як ти вважаєш, простояти от зміну?
Це важко було б, якщо б я тільки прийшов зі школи або з цивільного життя. А так вже навчені, тому нічого страшного.
Ми несемо відважно службу на посту номер один міста Героя Севастополя. Ми вшануємо честь на пам'ять героям міста Севастополя. До цього передували довгі тренування, та все ж є таке, я думаю, що ми гідно будемо нести цю службу.